Парк Лебединка – одне з найромантичніших місць у Рівному. Щороку він поповнюється новими оригінальними металевими композиціями. Одні з найулюбленіших для рівнян – це «Лебедине серце» і «Закохані», де так полюбляють фотографуватися молодята. Мабуть, таким чином сучасники прагнуть компенсувати бідність Рівного на історично-архітектурні пам'ятки. Четвертий рік поспіль композиції для Лебединки дарують майстри-учасники міжнародного ковальського фестивалю «Металеве серце», який традиційно проходить у Рівному у День міста. Цьогоріч фестиваль об'єднав близько вісімдесяти майстрів і їх найкращі роботи. Від велетенського тризуба до Ейфелевої вежі у півлюдського зросту, від макету пам'ятника героям Майдану до енергоощадного велосипеда, який дозволяє ковальському міху працювати без застосування електрики для нагрівання металу. До слова, це витвір голландського коваля Хуба Сенсена.
From my twelfth year age, and now I'm seventy-seven.
Ось уже протягом семи років він відвідує Рівне інколи і два рази в рік. У коваля Хуба дві професії. Одна серйозна, яка приносить гроші, інша для душі.
Yes, first you need to get one good profession, and for the free time you need to get a second profession.
Перша професія, якою я заробляю на життя, це робота інженером на хімічному комбінаті, а інша – ковальство. Це моє хобі на все життя, яким я почав займатися з дванадцяти років.
My first profession is engineer in um, a big chemical.
До слова, організатор фестивалю «Металеве серце» Ніна Крока каже, голландець Хууб Сенсен – єдиний гість з-за кордону, який не побоявся приїхати в Україну у зв'язку із подіями на Сході.
Минулому році було менше, тому що взагалі боялися і ковалі до нас їхати, і рахували, чи доцільно їхати, е, святкувати свято ковалів в такий е, стан, який був стан в країні. Але е, життя продовжується, і ковалі е, це є друзі, це є братство, яке один без одного не може.
Цьогоріч найкращих умільців ковальського мистецтва оцінювали глядачі і самі ковалі шляхом голосування жетонами. Одною з найкращих робіт визнали макет пам'ятника героям Майдану.
Ви знаєте, як не парадоксально, але кузня Ростичі – це Рокитно під Києвом, е, і завоювали і перше місце, і глядацькі симпатії.
Цьогоріч алею на Лебединці поповнила металева конструкція «Життєві цінності». Автор цього витвору – коваль із міста Славутич Артем Вольський. Вага металевого дива – три тонни. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.